Ну, давай уявимо, що тобі, наприклад, потрібна людина. Ну, наприклад, давай візьмемо там в Україні якийсь великий бізнес, Dnipro-M. Тобі потрібен Head of Sales Dnipro-M для того, щоб запропонувати йому впровадити CRM-систему для відділу продажів, яка буде йому там рахувати всі конверсії, да, і допомагати конвертувати клієнтів. Як ще ти можеш достукатися до Head of Sales Dnipro-M? Через Instagram-рекламу? Навряд чи. Через Telegram особисте повідомлення, ну давай так, Telegram – це особистий меседжер, да? Ми там звикли спілкуватися з друзями, з родичами, можливо, з клієнтами, але вже з діючими клієнтами, да? Тобто така історія. А на LinkedIn це нормально, і до цього люди звикли, що до LinkedIn можна прийти, постукатися в контакти і сказати: привіт, у мене до тебе є бізнес-пропозиція, я хочу поговорити з тобою про співпрацю. На LinkedIn це єдиний нормальний формат, тобто там ніхто дружньо не спілкується, немає такого, що напишу там когось на пиво покличу. Да? Там якраз про бізнес, і до цього всі звикли, і в 99% випадків на це люди реагують нормально. Тобто, коли ти пишеш, що я прийшов до вас з бізнес-пропозицією в холодну, але правильно писати треба, тому що там багато холодняка, який виглядає жахливо. Якщо ти пишеш все правильно, то через LinkedIn ти можеш достукатися до будь-кого.